Як замінити масло в редукторі до ґрунтофрези БОМЕТ? Все дуже просто. Дивіться, маємо заливний отвір, тут пробка, і маємо зливний отвір. Тобто відкручуємо зливну пробку, я знімати не буду, тому що тут зараз знаходиться мастило, редуктор новий. От. Спочатку відкручуємо зливну пробочку, потім відкручуємо заливну пробку. Редуктор у нас розташований на фрезі ось так, ось таким чином. Тому бажано, щоб фреза знаходилась в навісному положенні на тракторі. Приопускаємо фрезу в робоче положення, скажімо так, ближче до землі. Вона нахиляється, редуктор тоді у вас вийде в такому положенні. Масло у вас витекло, інше мастило, будь ласка, сюди заляли. Заливають, як правило, масло ТАТ-17, сюди йде редукторне масло. Літраж тут 1,7 літра в цьому редукторі. Ну, дивитесь по заливній пробці, тобто вже коли спустили масло, старе масло спустили, заливаєте нове, цю пробочку, звісно, ставите на місце, ось, заливаєте і поки не польється через верх. Тобто заливаєте по самий вершок. Нічого страшного не буде, в редукторі тиску немає, тому, в принципі, у вас нічого не розірве, не лопне. Ось вам відповідь на ваше питання, як поміняти в редукторі масло. Всім дякую за перегляд.